Любі дітки, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Вітаю вас, дітки, сьогодні на нашому занятті з логіко-математичного розвитку. Малята, щось ми так давно вже з вами не робили пальчикову гімнастику. Тож давайте з цього і розпочнемо наше заняття. Тож приготували свої ручки і починаємо.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Молодці, мої зайчики! А тепер ми розпочнемо наше заняття. Зараз ми з вами розберемо такі поняття, як вчора, сьогодні і завтра.
Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Тарасик та просить йому допомогти. А як допомогти, давайте дізнаємося. Торт у мене був учора, а сьогодні вже немає. Каже, мама купить завтра. А чому же так буває? Вчора ще лежав сніжок, на санчатах я катався, а сьогодні у дворі по коліно вже води. Тато каже, не хвилюйся, завтра сніг передають. Лише я не розумію, вчора, завтра і сьогодні. Що це значить? Поясніть.
Діти, давайте допоможемо Тарасику дізнатися, що це значить вчора, сьогодні та завтра. А може хтось з вас знає, що значить вчора, сьогодні та завтра? Зараз ми дізнаємося, що значить сьогодні. День, який йде зараз, називається сьогодні. Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні. Сьогодні триватиме цілий день. Я сьогодні прокинулася, зробила ранкову гімнастику, почистила зуби та поснідала. Згадайте, що ви сьогодні робили вранці? Зараз ми дізнаємося, що значить вчора. Вчора – це день, який пройшов, промайнув, закінчився. Зараз я розповім, що я робила вчора. Вчора я годувала птахів. А що ви робили вчора? Зараз ми дізнаємося, що значить завтра. Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він наступить завтра. Завтра я хочу піти в кіно з друзями. А що ви будете робити завтра? Тарасик говорить дякую. Він запам'ятав, що значить вчора, сьогодні та завтра. А як запам'ятали ви, ми зараз перевіримо. Бабуся посадила квітку. Тарасик побачив, що вчора квітка була такою. А сьогодні квітка виросла ось так. А завтра вона зацвіте. Діти, подивіться на ці картинки. Братик Тарасика робив годівничку. Давайте скажемо, що він робив вчора, що сьогодні, а що буде робити завтра. Вчора він пилив дошки. Що він робить сьогодні? Так, сьогодні майструє годівничку. Що він буде робити завтра? Так, вішати годівничку на дерево.
Мама хоче зв'язати светр для Тарасика. Скажіть, що було вчора, що сьогодні, а що буде завтра? Коли мама купила нитки? Так, вчора. Мама в'яже светр. Коли? Так, сьогодні. Коли буде готовий светр? Так, завтра. Молодці, малята! Розкажіть мені, що ви робили вчора, що ви робите сьогодні та що ви будете робити завтра? Мені дуже цікаво, вишліть мені фото або відео. Дякую, малята, до побачення!
Малята, так хто ж у нас був сьогодні в гостях? Так, Тарасик був. Молодці. А яку ж допомогу він від нас чекав? Так, допомогти йому дізнатися, що означають поняття вчора, сьогодні і завтра. Так, молодці. Діти, а скажіть мені, будь ласка, допомагати іншим – це добре чи погано? Так, розумнички, допомагати – це справа благородних людей. І ми з вами про це вже на попередньому занятті розмовляли. Молодці. Ось на цьому наше заняття і закінчилося. Тож я вам кажу до побачення. На все добре. До нових зустрічей.